Шлях знищених танків. Перед нами збірний пункт підбитої та повністю знищеної техніки ЗС РФ. На цих кадрах можна побачити залишки найрекламованіших російських машин – танки Т-90М, Т-80БВМ, Т-72Б3, а також бронетранспортер БТР-82А. Окремо виділяється знищений МТ-Т, який так і не доїхав до своїх позицій. Уся техніка має характерні сліди ураження – вигорілі башти, розірвані корпуси, зірвані траки та уламки, розкидані навколо. Видно, що на місці триває якась активність, частину машин знімають на камеру, щось розбирають, намагаються демонтувати вцілілі вузли або просто фіксують наслідки боїв для звітів. Але замість аналоговнєтної сили – лише кладовище металу. Цей шлях знищених танків наочно показує справжню ціну російських штурмів і те, чим насправді закінчуються їхні наступальні авантюри.